Вам не здається, то, що це покол... старше покоління вже потеряно? Я просто сидів собі, хотів. Просто сидів собі з мамою, которая даже. Моя мама вже відпахала пару годин на своїй роботі, а я відпахав уже ні- пару годин на своїх заняттях. І було вже ніч, і нам підійшла бабуся. Каже: "А ну ступи на місце". То я сижу. І не важно, що цій, цій этой жадній бабі, то що тут є п'ять місць їх. Бо і все одно їм потрібно одно. Но самий сок, но самий сок, это коли вони хочуть попросити у тебе якусь повагу. Нет, конечно же. І коли ми клініки, я думаю, і вже вся, нарешті, і вже очередь, ця вже, ця адська очередь вже нарешті пройшла, і я думаю, що с- нарешті піду додому і посаджу собі, щось подивлюсь собі, или пограю відео ігри. Ну, конечно же, эта баба начинает свій конфлікт. Нет, ну я на секундочку. Де повага к старшим? Є- Де повага, а де повага младшим? Ну, кого ж є такі же незнайомі баби? На это все, всім пока-пока.